Починаємо з оперативної інформації по Україні, Запоріжжю. Зокрема, росіяни вдарили по гуманітарному хабу у Степногірську, де жителі отримували воду. Поранення отримали троє людей – це два поліцейських та працівниця селищної ради. Надзвичайники, що прибули на місце, надали постраждалим домедичну допомогу та передали їх швидкій. В результаті удару зруйнована адмінбудівля. Загалом за минулу добу ворог завдав понад дві сотні ударів по семи прифронтових населених пунктах.
Впродовж доби окупанти двісті шістдесят разів ударили по Запорізькій області. Ворог завдав авіаційних ударів по Малій Токмачці та Степногірську. одинадцять обстрілів з ер ес зе ве накрили Малу Токмачку та Роботине. Надійшло п'ять повідомлень про руйнування житла.
Роботине досі під контролем України. шістдесят п'ята бригада тримає оборону та нищить окупантів, які щоденно штурмують наші позиції, зазначив командир батальйону шістдесят п'ятої бригади.
У селі Роботине продовжують бойове чергування військовослужбовці першого механізованого батальйону шістдесят п'ятої бригади та додаткові сили. Противник малими силами пробує пройти на територію населеного пункту. Однак даємо відсіч шляхом артилерійського мінометного вогню та застосуванням еф пі ві дронів та скидів з бе пе ел а.
Бійці поділилися кадрами нещодавної роботи по позиції ворога, зокрема знищення російської Б М П разом з десантом та ворожої піхоти на околицях села. Разом з тим на околицях Новокарлівки бійці дев'яносто восьмого батальйону сто восьмої О Б Р Т Р О виявили переміщення групи ворога та завдали по ній вогневе ураження. А прикордонники на запорізькому напрямку знищили РЕБ «Поле-двадцять один» окупантів.